Фрагменти кісток черепа на три де принтері. Українські біоінженери та лікарі творять революцію у реконструктивній хірургії обличчя. Травми, яких наші військові зазнають на фронті, раніше вважалися неоперабельними. А нині, завдяки технологіям і майстерності лікарів, поранених не просто повертають до життя, а ще й борються за функції та естетику облич наших бійців. Кореспондентка Т С Н Ірина Маркевич продовжить.
Через ворожу кулю обличчя Євгена у рубцях.
Попала в щоку, в щелепу і вийшла через шию.
Кров одразу залила увесь одяг. Женя знав, що з такими пораненнями не виживають, тим більше, що бій тривав, евакуація була неможливою.
Я сам змирився і ліг вже помирати. Я розумів, що таке поранення несумісне з життям.
Але побратими, попри заборону, витягли його з окопу і під час бою несли до евакуаційного екіпажу медиків.
Поруч один з одним може.
Згодом дружина знайшла Євгена уже у лікарні Дніпра без свідомості.
Багато крові було втрачено. Ну, взагалі просто не знали, виживе він чи ні.
Родина вже збилася, яка за ліком сьогодні буде операція. Куля розтрощила третину нижньої щелепи Євгена. У нього порушена симетрія обличчя, він не може жувати тверду їжу і весь час відчуває біль. Щоб вся реконструкція відбулася, ще до операції працювали десятки людей.
Це приклад, от, приклад отримання е, даних ка те, по яких під час сегментування ми отримаємо таку картину.
Тут моделюється череп з усіма найдрібнішими анатомічними особливостями. А тоді біоінженери розробляють імплант, який до мікронів повторює втрачену кістку щелепи.
Модель щелепи, яка демонструє його е, дефект, е, вирізали з цього пацієнта частину щелепи.
Імплант друкується на три де принтері з титану.
Фактично моделюється та частина кістки, яка відсутня в пацієнта. За допомогою імплантату, що моделюється, ця е, е, кістка відновлюється і відновлюється функціональність.
З пластику на принтері виготовляється щелепа Євгена у натуральний розмір. Тобто операція ще не відбулася, а вона вже може бути повністю змодельованою. Це гарантія того, кажуть хірурги, що надскладне втручання буде успішним.
Дуже. Ми можемо перебрати десять, дванадцять, п'ятнадцять варіантів і знайти найкращий. Не, це не буде десять-п'ятнадцять невдало прооперованих пацієнтів, а це буде комп'ютерна симуляція. То називається холодна хірургія, де ми, ще не торкнувшись пацієнта рукою, ми вже тримаємо ці кістки, кістки в руках.
На стерильному столі в операційній вже лежить імплант, але крім нього хірурги будуть ще використовувати власні кістки пацієнта. Дефект щелепи Євгена будуть закривати не лише титановим імплантом, надрукованим на три де принтері. З його стегна беруть частину кістки, яка згодом стане і частиною його щелепи. І саме оцю тканину після тривалої реабілітації можна буде встановити зубні імпланти.
Воно з часом має інтегруватися, зростися з тими залишками щелепи, які в нього зберіглися.
Стати з ними єдиною частиною. На це великий час, воно потребуватиме тривалого періоду.
Завдяки технологіям і майстерності нині лікарі допомагають у тих випадках, де раніше хірургія була безсилою.
Будь-який фрагмент, який було втрачено, можна відтворити.
три де принтери працюють двадцять чотири на сім. Кількість складних бойових травм не перелічити. Це високовартісні операції, щоб робити їх військовим безкоштовно, доєднуються благодійні фонди. Ці реконструкції повертають не лише функцію, але й естетику обличчя. У Дениса була повністю розтрощена одна сторона лиця – ніс, вилиця, орбіта ока.
Бо ці кістки дуже маленькі, вони дуже тоненькі, товщиною з, ну, зі звичайний папір. Вони, як хрустальна ваза, розлітаються на маленькі шматочки.
Біоінженери не один тиждень провели, моделюючи імпланти Дениса. Тепер його обличчя підтримує цілий титановий комплекс.
Встановлювали протез імплантату тут в цій частині. Завдяки цьому моє лице вже таке має якусь симетрію, хоча б, да. Бо до цього моє лице виглядало так.
Відновлення каркасу обличчя дозволить Денису поставити протез ока, а згодом перейти і до пластичних операцій.
Зробити його абсолютно симпатичним, прийнятним, щоб він не відчував там соціального дискомфорту, це, це можливо. Єдине, що це завжди хірургія етапна.
Технології дозволили зробити революцію у щелепно-лицевій хірургії. До війни це були одиничні випадки, а за рік повномасштабного вторгнення таких втручань вже дві сотні по всій країні і чималий лист очікування. Причому вся Україна зараз ніби єдиний медичний простір. Хірурги, що володіють технологією, їдуть оперувати в ту лікарню чи місто, де поранений потребує складної реконструкції обличчя. Ірина Маркевич, Андрій Романок, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.